Для приготування страви нам знадобляться куряча грудка 600-700 г, морква 1 одиниця, цибуля рипчаста 2 одиниці, олія 2-3 столові ложки, потім консервовані помідори у власному соку або можна свіжі, часник 3 зубчики, приправа для курки, борошно 1 чайна ложка, а також курячий бульйон 100 мл. Для початку нам потрібно очистити моркву, цибулю та часник. Курча потрібно вимити, обсушити та нарізати шматочками. Посоліть, поперчіть та приправте свою курку на ваш смак. Перемішайте, додайте 1 столову ложку олії та обсмажте курку на сковороді. На масі, що залишилась, обсмажте дрібно порізану цибулю і терту моркву. Додаємо протерті помідори, борошно, подрібнений часник, спеції за смаком та бульйон. Його треба проварити 10 хвилин. Потім цим маринадом заливаємо курча та ставимо в розігріту духовку на 30 хвилин на 180 градусів. Дістаємо з духовки і посипаємо зеленню. Можна куштувати. Смачного!